Та.
Є там буква М чи нема?
Є.
Серйозно?
Місь шоколад. А ще букву Д буду.
А що це за буква?
О.
І де вона буде? Де є буква О?
Тут.
Може і тут?
А, тут, тут. Тут.
Ти вже вирішила все познімати, так? Ну, ще якусь букву кладеш?
А ще де
Це яка буква?
Ши.
Ну, то шукай, де є буква С.
Та буде ши буква. Тут.
Тут? Дальше.
А, тут, тут, тут.
Дальше, дальше, друга.
Дальше.
Отого. Соняшник намальований, так?
Навіть.
Тут.
Да.
Там, там.
Тут, тут.
Ну. Я ну то поправлю трошки. На.
А де буква?
Де буква?
Тут було. Так. Отут було.
Та.
Тут є буква. А де буква де була?
Шукай, де є буква.
Тут.
Ні. А може ближче десь?
Отут.
Може сюди ближче? Ань. А ну цей бік дивись. Цей бік трошки дивись.
Де?
Шукай рибку.
О, тут.
Ну що, там хіба рибка, там щука.
Ага. А, а щука, що не рибка, каже.
Ну, але то на букву «Щ» там, правда.
О, тут.
То.
А ча, що де була буква?
А що то за буква?
П.
Молодець.
А де буква П?
Ну шукай, ні, тут ні, тут буква Ф.
Ф.
Шукай півника.
Півника.
А може тут ближче подивися трошки? Ну, то все, там, там далі вже не треба шукати, звідси починай.
Де півник? Де півник? Де? А. Півник.
Ще якусь букву кладеш чи ні?
Ага. Я тут Очу, де ця буква була?
Ну бери, клади. Ну бери, клади. А що то за буква?
Чекай, я складу всі букви.
Ну, а ці ще не склала. Чекай, ні, ще ні, ще ні.
А ще ці спочатку, хто ці буде складати?
Ще ті поскладай, а потім ті будемо разом складати.
Ти, ти, ні, ти.
А ну ті бери склади. А давай тато поможе тобі. Йдемо разом поскладаємо, не?
А ця де буква була?
А що це за буква? Тако.
О.
М'який знак?
Не книга.
Ну, то клади десь, де він має бути.
А де не книга?
А ну перелазь сюди. Переступи сюди, ходи.
Де?
О там, о там, та.
Отут. Тут.
Ні, ближче.
Тут.
Отут, ну. А цю букву кладеш?
Де буква У була?
А. Яка буква?
У буква де була?
Буква О? Ну так дивись тепер.
Де буква?
А ну в цей бік трошки дивись.
Це?
Сюди ще ближче. Ні, ще ближче.
Де тут?
Сюди до мене дивись. Де є буква У? А де слово починається на букву У?
Тут.
Там У друга буква, а не перша. А де перша буква У стоїть? А ну дивись ще. Ще дивись і сюди. Та в цей бік дивися, не там. Сюди ходи, ще. Де є перша буква У?
Оцю.
Це є друга буква У, правда? А перша де? А ну дивись ще де. Ще, ще, ще. А де є чи нема?
Да, тут.
Ну.
Чекай,
На.
оце буква, це буква.
Де є буква Ч?
Чи черепашка, так?
Чи черепашка? О! Тут. Тут буде.
Та.
Молодець.
Оця була де буква?
А це що за буква?
Я ж.
Ю?
Ю.
Де вона є? А подивись, де буква Ю написано є.
Отут.
Ні, далі.
Тут.
Далі, там.
Анька, думай.
Тут.
Ну, то ти вже знаєш всі букви. Виключай ту зйомку вже.
Чо?
Я себе некомфортно чувствую.
Це було де буква? Тут.
Ні. А може такого коло мене?
Де?
А тут нечесно, вона тут не буде?
Так, було, було. Було, було. Оце було де буква? Отут.
От от, що це за буква?
Молодець.
Не.
Як?
Я.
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 А це що за буква? На.
Чи.
Ш.
Ш. Чи де була буква?
А де буква Ш? Бачиш, буква Ш має такий хвостик, правда? А Ш не має хвостика.
Ні, а чого?
Ну, бо такі букви. А, а де ця буква буде? Що це за буква?
Це? Отут.
Отут, та, ще.
Оце?
Отут.
Молодець.
А це вже букву що поставиш?
Тут? Де? Ну де? Тут?
Ну. А, ні, лише одна було місце, ні? Та йдемо, беремо, беремо ті складати, так?
А ну помагай мені, давай мені.
Кажи, мама виключала камеру, не йде нам допомагати.
А ну покажи.
Ану. Будемо якусь буквочку брати чи ні?
Ну давай. Давай помагай мені.
Добре.
Чим?
О, що це за буквочка?
І.
І, де вона має бути?
Е, е,
Нема. А тут може десь ближче.
О. Чи є, чи є?
Ну, клади Є, так. На цю, а цю букву?
Чи є? О.
І.
І.
А цю?
А пошклап, а мене...
Та крапочки вже погубились. А це що за буква?
То що, то ми, то сама погубилося.
Так. А що це за буква?
Не, а то не.
Ні, а де не має бути? Так. А це? Що за буква? А ти скажи, що це за буква?
О.
О. А де перед тобою?
На.
О, а це що за буква? Що це за буква?
Пам'ятаю вже де.
Я пам'ятаю, де вона забула, що за буква.
А що це за буква, Ань?
Я ж.
Ще.
Ще так. Молодець.
Що це за буква?
Небо.
Як? Що за буква?
Небо.
Ань, яка це буква?
Л.
Л. Ну, що ти вже присунулася?
Чебо.
Клади вже букву тут.
Т. Ой.
Ой. На, ой.
Че. Упал.
Що це за буква?
Там. О, тут.
Що це за буква?
Мікий знак.
Та. На, а це що за буква?
Не.
Га?
Де не було?
А що це за буква?
Тут, тут.
Та. І що це за буква?
Л.
Й.
Г.
Що це за буква?
Б.
Б. А це? Що за буква?
Йош.
Певне В.
В.
Ну то де В?
Отак
А чого тут не дивишся десь коло мене?
Там спереді, Ань.
Шпил. О!
Тут?
Голубий був.
А ну що? Що це за буква? А що це за буква?
Є.
Як?
Є.
Чи може Е?
Ти що?
І, І. Не.
А це що за буква?
Ой.
Що тато за букву дав?
Аж.
Та як забула? Кажи.
Я застарю, мене їй зараз надоїсти, вона не запам'ятає того, вона зараз все пере... І вже починає путатися все в голові. Що за буква? Упала.
Л.
Га?
Л.
Чи Г?
Г.
Най ласне, шукай, не мучиться. Я вже сам спати хочу.
Не було. О!
Так.
А ти букву, А, А букву.
Нема, а треба шукати ще.
Бабушка.
Я знайшов уже. Не.
Так.
Що за буква?
А. А букву.
Молодець.
Це тако.
Тако, тако.
І тако. Правда?
Так, правильно.
Це тако.
На. Що за буква?
Є.
Є.
Не була буква Є.
Дивись, де буква є. Бо це на завтра буде.
А ти що?
Що це за буква?
Ю.
Як?
Як?
О. О.
Так, так, молодець.
І так. Отут.
Молодець.
Не. Що за буква?
Ш.
С. Це що за буква? Як?
Я.
Як?
М.
Що за буква?
Е.
Е. А це що за буква?
В.
Р. А це?
М.
М. А це?
І.
Як?
Може чи?
І. Ч.
Ну.
Ч. Ч.
Чи, чи, так. Чи, чи. Що це за буква?
Д.
Д.
А де буква Д була?
Да,
Тут. Тут було.
так.
Так.
А це що за буква?
Я.
А, ні. Що туп... Що тупім? Що це за буква?
Я ж.
А що там намальовано?
К.
Х, так, <laughs> догадалися.
Х.
Да.
Ой, я не достаю.
Що це за буква?
К.
Г?
Г.
<laughs>
Букву не ж бачиш. К.
Да, да. Це що за буква?
Т.
Т. Нічого добре знаю.
Ну, ногами, ноги ти, ти, ти букви всі посуваєш.
Ну, під ножкою.
Поправай тут руку.
Ні, це не тут.
Тут, тут.
А вот тут.
А це?
Ой, я не достаю. Достала. Да. О, да.
А що це?
А яка це буква? Яка це буква?
Я не тобі не кажу. Я тобі
А мені, мені скажи, яка це буква?
П.
П, молодець. Ти такий молодець?
Угу.
Ну, ще пару буквочок у нас лишилось, так? Що це за буква? На, підсувайся ближче. Ну не ходи по, по буквочках ногами, десь всі букви поломиш. Що це за буква? А що це за буква?
Я.
Може Ж?
Може же.
Зі, зі. А це що за буква?
Е-е.
Це ось тато дав тобі. А де вона?
Ну, та подивись на неї.
Вона всі змочила вже. І вже в голові все переміщилося. А що там намальовано під букву?
Це.
Ну.
Ж.
З.
Молодець.
Зебра.
Ж.
На. Цю букву ще клади. Що це за буква?
Да.
А що це за букву ти понесла? Їй вже надо...
Там ближче до тата, Нют.
Їй вже надоїло просто. А може диво?
Да.
Їй вже надоїло. Їй вже всі букви почали путатися в голові. На. Що це за буква?
Я ж.
Я вже так і поняв.